Що робити, якщо під час опалювального сезону впродовж доби немає світла та тепла? Рекомендуємо. Перше. Відключити електропобутові прилади, щоб від стрибків напруги вони не замкнули та не виникла пожежа. Друге. Використовуйте найпростіші джерела освітлення – ліхтарі, свічки тощо. Третє. Не використовуйте деревне вугілля або домашній генератор у приміщенні, оскільки виділяється чадний газ, який неможливо побачити чи відчути. Це небезпечно для життя. Четверте. Не відкривайте холодильник або морозильник без необхідності. Так продукти можна зберігати замороженими протягом 2-3 днів. Що робити, якщо під час опалювального сезону немає світла та тепла більше, ніж 2 дні? Щоб зберегти тепло, герметично закрити двері, вікна та додатково утепліть вхідні двері. Розмістіть усіх членів родини в одній кімнаті та тимчасово закрийте інші. Використовуйте теплий одяг, термобілизну та дізнайтеся про найближчі пункти обігріву, а також станції зарядки мобільних телефонів. Закупіть продукти тривалого зберігання, наприклад, овочеві, м'ясні або рибні консерви. Для приготування їжі за можливості придбайте газову горілку або портативну настільну плиту тощо. Створіть запаси води та забезпечте її зберігання, а також дізнайтеся про місце, де її можна взяти. Важливо! Питну воду зберігайте у закритих ємностях. У столиці та інших областях України застосовуються стабілізаційні відключення електропостачання. Щоб ви змогли ефективно планувати свій день, НЕК «Укренерго» склали графік відключень, вказаний на сайті ДТЕК. Ознайомитися з графіком ви можете за посиланням. Звертаємо увагу, що на вказаному сайті є віджет «Вушко». Якщо ви не можете знайти дані за своєю адресою самостійно, зверніться до перекладача через віджет. Важливо! Якщо енергокомпанія змушена здійснювати аварійні відключення електроенергії, графік в цей день не діятиме, тобто може не збігатися з тим, що вказано на сайті.
Дякуємо тим, хто в надскладних умовах працює, щоб у наших оселях було якнайбільше тепла. Разом подолаємо темряву, бо світло – це усі ми.